Друзі, всім привіт! Є в продажу гарний малий Fiat п'ятсот, комплектація Gucci. Офіційний автомобіль. Це автомобіль мами мого кума. Він вже і купив новенького смартика. Ця машинка продається. Була пару років, роки два, напевно, в нього. Повністю обслужена. До вилки вже лазили, зробили допрацювання. Передні стойки нові, там рычаги, там ж все мінялося. Дуже круті колеса. Зимові є на штампах, зимовою резиною. Все віддаємо. Два ключі, достатньо вмістка машина. Багажник, ну, дійсно можна щось покласти <laughs> в порівнянні зі смартом. Стильний салон. Це не п'ятна, це тінь звідкись тут падає. Дуже крутий салон, дуже легко залазить на задній ряд за счет форм-фактора автомобіля. Оскління все рідне. По салону дивимося. О, є. Є, телефон випав. Є кондиціонер, є Bluetooth, тобто можна підключити телефон і розмовляти по ньому. Дуже прикольне сидіння з боковою підтримкою. Подивимося, що в нас тут. Так, відкриємо двері, щоб не ругалося. Так, п'ятдесят вісім тисяч пробігу. Вмикаємо запалення. Включаємо музику, щоб не заважало. Так. Завели. Тобто ми бачимо, що все працює, все добре. Коробка перемикає. Авто. Вертаємо на нейтраль. Ручник. Система Bluetooth, ту, про яку ми говорили, відкривається, закривається. Тут все є. Тут у нас підстаканник. Ось так. Ось тут реєстратор був. З недоліків. Давайте, щоб все було прозоро, поговоримо і про недоліки в машині, які є. Нічого не скриваю, бо який в цьому сенс. Є тріщина, з'явилася незрозуміло чому. Вчасно не підмазали і вона пішла. Ціна питання оригінального скла Pilkington вісімдесят доларів, це вже подивилися. Якщо брати замінники, то десь п'ятдесят дві тисячі гривень. Ну, Скло оригінальне, тринадцята машина, чотирнадцятого року, тринадцятий рік. Скло. Тому не знаємо, чи міняти, чи просто знижку зробити, бо щоб не було питань, чи не бита, бо все скління реально тринадцяте, тринадцяте, тринадцяте. І тут мама Андрія, коли заїжджала, трішки поцарапала. На камері воно ярко видно, насправді воно не, взагалі не кидається в очі, якщо так подивитись, машина трішки брудненька, і тому не видно. Це можна, в принципі, полірнути, напевно. Ну, красити деталь точно раді цього ніхто не буде, щоб там були якісь проблеми. Ніхто цього не хоче. Gucci комплектація дуже прикольна, така світла. Детальний опис буде вже під описом до цього відео. Силочка буде на AUTO.RIA з ціною, де можна подивитися. Київ, Буча, Ірпінь, Гостомель, будь ласка.